Всім привіт! Вечоріє, як бачите. І наступний вихід в пошуку грибів. Спробуємо ще щось побачити, щось знайти. Вересень місяць. Грибів вже набагато менше. Що ж ми хочемо? Пора така. Пік їх вже, мабуть, проходить. Але тим не менше, у мене є дуже цікаві знахідки для вас. Так, там собаки гуляють, нехай собі бігають. Дивіться, який при дорозі. Гляньте, який колір в нього. Опа. Ідеально чистити гриб. Ідеальної краси гриб. Вони зараз, ну, так як і попередні, тобто всі осінні, це одиниці, які червиві. Так. Це він тут не один. Дайте мені згадати. Здається, оцей. Так. Другий. Дивіться, який, а? Красун. Так. Дивимось, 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 дивимось. Ку-ку. Дивіться, який гарнотун. Ой, Боже. Так, прикриваємо. М? Гриби в дубах у вересні. Хто міг би подумати, що таке може бути. Але і це ще не все. Так. Так, так, так. Оцей ледве тримається. А? Ой-ой-ой, падає. Чотири. Так. І ось п'ять. Здається, ніби всі, ніби нікого не пропустив. Я п'ять штук знайшов, можливо, десь шостий. Ну я його не бачу. Отакий, шановні, у нас на почин. Про такий почин, я кажу, я й не мріяв. А він є. Супер. Ну що ж, шукаємо далі. Сонце вже сідає там. Може, ще в нас і є хвилин сорок на походити тут. Коли знаєш грибні місця, то трішки легше, знаєте, шукати. Приблизно в тому ж місці, де й попередній на початку знайшли. Дивіться, ще який сидить. Опа! І він тут не один. Який шоколадний гриб. Боже, вони всі ідеальні. Тут немає, ну, жодного такого гриба, щоб до якого можна було придратися. А він не один. Я думав, їх два, а їх тут більше. Апа.
Гляньте. Гриби. А тут був ще один маленький, ну він вже не проріс і не проросте. Краще не придумаєш, да? Дивіться, які шапки коричневі. Що, що, як мальовані. Ось. Хтось такий мечкар. Іди сюди. Які ж гарні гриби. Так, тут три. Там п'ять, тут три. Ну, на загал вісім, але всі вони ж то, скажімо, трішки в різних таких зонах росли. Так, добре. Не розслабляємося, бо зараз дуже швидко темніє. Я так стану їми милуватися, дивитися, допоки... <gasps> Дивіться, поки розказую, милуватися та дивитися. О! А все, то я вже з вами разом знайшов, як милуватися та дивитися, кайфувати від них. Як почнеш, то час дуже швидко йде. Це не вранці, де там тільки підбавляться світло. Бо мені то все рівно, а от камері, вона, я кажу, тоді хворіє. Ніби камера добра, не дешева, але любить тільки в світлому знімати. Ладно, то не про те. Поки знімаю, то знімаю і показую вам цю красу. Суперові гриби. <laughs> Та ні, да ми їх не зупинимося так. Дивіться, суперові. Так, ще де є, шановні. Ні, я тільки радий такому, я тільки радий такому розкладу грибному. Угу, там три, бачите, тут один, один. Так, зараз ще уважно тут обдивимось. Цікаво, цікаво. Знаєте, я зазвичай цією стежкою лісовою ходжу знизу нагору, а тепер іду згори донизу. Щось таке в цьому є магічне, мабуть. Так, сироїжка. Але така легенька така. Вона мене розкришиться, таку брати не буду. А от там який красун сидить. Давно я в цьому місці нічого не зустрічав, тому ж кажу, оце зміна ходьби не знизу нагору, а згори вниз дала свій результат. Гляньте, така краса. Боже, то він ідеальний. Подивіться, який. Уапа-па-па. Все, тепер будемо не псувати походи. Не по одній, як кажуть, лінії. Дивіться, який гарний. Тонконогий, так. Але ж чисті, чудові. Собака прийшла подивитися. Ну все, шукаємо далі, бо темніє дуже швидко. Тобто сонце сідає, нас не буде часу навіть що проглянути. І пішли, пішли. Іду з самого верху, попри дорогу, так іду, іду і дивлюсь на края. Іду, дивлюсь і знаходжу, знаходжу грибка. Дивіться, який тут біляк.
Опа. Оп, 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 оп. А тут ще сиро. Іменно в таких темних ділянках. Ще додаткова надія, що будуть гриби. Поростуть трішки. Десь іще, здається, бачив. Дайте мені, як я його помічу тут. А, ось він. Так. І ось іще один. Дивіться, на який. Тільки чудернацький. На такій тонкій-тонкій нозі. Але ж білий гриб. І пара з цього місця. Добре. Хіба ні? Так, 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 як то кажуть, купами перестали гриби рости. Ой, думав, що наступив, ні, то якийсь жолудь валяється. Але поодинокі ще та й зустрічається. Оп, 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 оп. Один молоднячок. Це поодинокі. А цього то я не бачив. Так що все правильно. Компаніями ростемо, компаніями. О, маленька компанія. Але краще, ніж один. Суперові. Ну що, таки потроху-потроху, знаєте, та щось воно шукається. Йду тут по стежці лісовій. І от. Дивіться, який має колір, як листя. Оп. І сидить маленький білячок. І сидить. Отакий. Сонце вже сідає. Вечір. Добре, плюс один. І то добре. Дякуємо лісу і за цей гриб. Так, тут є ще один грибок. Помітив я на стежці. От помітив, а тепер, дивіться, загубив. Знаєте, відійшов подивитися в сторону. Де ще може бути? Ага, тут. От він. Говорю тихо, тому що в лісі не я один. О, гриба зараз мало. Але все рівно. Де-не-де та ще й трапляється. Ще плюс один такий малюк. А міцненний який. Гарний. Забираємо. Я тут ще ходити буду, а от не знаю, як камера знімає. Бо на дворі вже, ж кажу, сонце вже взагалі туди за обрій впало. Можливо, буде картинка якась розсіяна. А не хотілося би, щоб картинка була розсіяна на такі гарненні гриби. Ну, в даному випадку гриб. Оба! Отакий красун. Отакий красун. Вон який гриб.
Вони всі, всі як один. Мальовані такі, знаєте, кругленькі шап, шапинки. А, засмаглі такі, пахучі. Дуже. Так, ще подивимось, якщо е, нічого ще не, не знайдемо в найближчі хвилин п'ятнадцять, будемо йти додому. Тому що кажу, що вже починає так темніти. Не темніти, а так в лісі вже сіро стає, не зовсім чітко видно. Зараз нас ліс не дуже прям балує. Вон собака, тільки він балує. Тому всі гриби величезну радість. Гляньте, які тут мічкарів. Спробую помітити. Аби не глянув, що той листок такий піднятий. І камінь не помітив. Так, маленький. Маня, маленький гриб. Бачиш, маленький такий. Тонконогі, глибоко вони сидять зараз, але головне, що як-небудь та й сидять. Ото головне, що, що вони є. Шукаємо ще. А хто це тут біжить? Додому вже треба йти. Скільки вже будеш тут бігати? Топік он уже сам в самоволку пішов. Той такий у нас парень, да? Ходить, ходить, а потім чмих і додому побіг. Береш дві собаки, а приходиш додому завжди з однією. Так, шановні, будемо на сьогодні закінчувати, тому що реально от воно вже вечоріє. Ну і не дуже видно то на камеру, я то гриба ще можу знайти. Е, я то десь, я думаю, ще хвилин двадцять похожу, так чисто для себе подивитися, можливо, грибка знайду, там, знаєте, скажімо, там, на завтра якось там приховаю. От, ну сьогодні що не гриб, то краса. Ось я тут всіх носив, а вибрав взагалі які краще. Та подивіться, ще хто, скажімо, хто е, пізніше включився <laughs> в цю нашу трансляцію, яка вже записана, так? Дивіться, які гриби. Дивіться тут. Ну, не всі майже однакові. Вони ідеально чисті, гарні гриби. Тут ось пара грибів. Вон які. Вони невеликі. Ну. Тут ще в кошику менші, малечен скільки. Там більше, не знаю, там здається, чи дванадцять, чи тринадцять грибів. Менших. Ці от більше, бачите. Ну, то повно у нас виходить десь, якщо на загал, я думаю, десь штук вісімнадцять ми та й знайшли. Якщо там тих дванадцять, ну я приблизно, може вісімнадцять чи дев'ятнадцять. Здається, вісімнадцять. Тому сьогоднішній похід, ну, він класний, він суперовий. Тому що така пора, ну, які ще можуть бути гриби, от е, пік уже їх пройшов, ну, що можна ще бажати? Це просто чудово. Тому що люди вже, до речі, знають, вже люди ходять. Вони були дуже здивовані, коли казали, а що, гриби є вже стільки часу? Коли побачили моє відео перше. Хто подивився вже друге. Я кажу, так. Мовляв, а чого ти нам не кажеш? Ну, а ви не запитуєте, а я не відповідаю. Я не нав'язуюся, <laughs> як то кажуть. Добре, то все таке.
Всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всім па-па. Залишайтесь на каналі, будемо щось робити з тими грибами, шукати, поки вони є, поти і будемо. Так, Маня? Маня. Йдемо додому, так? Пішли додому, собака. <laughs> Собака ледве-ледве чалапає. Ладно.